Слава Ісусу Христу! Е, Друзі, сьогодні хочу розповісти вам історію, просто неймовірну історію про одного фермера, е, фермера, як ми кажемо, одноосібника, невеличкого, дрібного фермера, про його вчинок. Чесно, в мене ж мурашки по тілі, того що я ще в минулому році хотів засняти відео, але він не дуже хотів, ну, щоб про нього хтось сказав, розповідав. Але я вважаю, що такі історії мають знати люди. Е, Так от, е, я зараз знаходжуся у селі е, Михайлівка Чугуївського району е, Харківської області, і це село практично з перших днів е, війни е, потрапило в окупацію. І в цьому селі жило дуже багато проукраїнських е, саме людей, практично воно все було проукраїнське таке, і сильно через це постраждало. Над жителями знущалися, їх били, деяких катували, е, різні ситуації неприємні, я не буду за це розповідати. А, Але я пізніше вже про це дізнався. В минулому році я е, збирав е, гроші е, для автомобілей е, для З С У. І я продавав свої докторські дисертації, ми збирали гроші і в результаті змогли придбати один гарний такий джип, автомобіль. Про це я, ну, вже там розказував раніше. І в той період дзвонить мені один е, фермер, з яким я не був знайомий. Е, він каже, що він з такого-то села, і він е, хоче купити у мене три дисертації е, і передати м'ясо для військових. Е, ну, я д- до нього приїхав е, і, дізнавшись його історію, я кажу: "Слухай, я не можу тобі продати ці дисертації". Кажу: "Давай я тобі одну подарую дисертацію, нащо тобі три?" Е, він каже: "Ні, я одну ще куплю для е, кума, і одного, одну ще там для когось друга свого куплю, а одна буде тоді мені". І він все одно придбав ці дисертації у мене, і він заколов повністю кабана, вони з кумом зарізали, тут от, е, якби його розділували, це ка- цього кабана, і, і повністю все м'ясо, сало, все передав е, хлопцям на З С У, на Куп'янський напрямок. Я його тоді прямо в той же день відвіз. Хлопці там були дуже, дуже раді, дуже вдячні, що про них отак от подбали. І е, я тоді, знаєте, м, мене здивувало одне, що багато крупних аграріїв, вони е, д- ну, десь там е, сидять далеко від війни, і вони думають: ой, хтось там краде цю допомогу, нащо так допомагати, нащо це, воно все одно десь там украдеться і так далі. А цей бере просто і робить, бере і робить. І це як е, історія із бідною вдовою, яка пожертвувала дві лепти, але Ісус сказав, що насправді та жінка пожертвувала найбільше, хто е, жертвував до скарбниці. І я думаю, що такі аграрії, як він, із його дружиною, вони е, жертвують набагато більше, і з них треба брати приклад. Його, до речі, звати Дмитро Арнаутов, його дружину Настя. У них троє дітей, це багатодітна сім'я. І вони в окупації сильно пож- е, ну, страждали. Його били прямо на очах дітей. Діти його, діти сусідські переховувалися в, в гаражній е, ямі. Зараз, може, я навіть покажу.
Ось дивіться, гараж. І спускаюсь в гаражну яму, таку оглядова яма, і тут, тут ще навіть стільці залишилися. І отут от були діти Дмитра з Настею, тут діти були сусідські, і вони всі переховувалися від вибухів, від обстрілів у цій ямі. Тут вони і спали, і їли. Е, ну, представте, це днями в такій от ямі е, шириною менше метра, так, сантиметрів, мабуть, вісімдесят. Навіть бачу дитячі малюнки. Дивіться, дитячі малюнки тут залишилися. От. І в таких от умовах люди були в окупації і все це переживали. А зараз допомагають з усіх сил. Вон бутилки ще залишились з водою, вогнегасник стоїть. А сьогодні знову приїхав до Дмитра і Насті, і вони знову передають м'ясо для військових. І бачите, воно копчене, вони тільки його щойно зняли з коптилки, ще тепле було. І оце декілька ящиків м'яса, тушонки, крім того, гелевий антисептик для того, щоб можна було грітися хлопцям. Ось такий це теж волонтери приносять. Вони самі, до речі, робили окопні свічки, вони і їхні діти допомагали. От, тому от така от ситуація. Друзі, і мене, звичайно, господар е, дуже просив, е, якби про нього нічого не казати. Але справа в тому, що він тут поруч стоїть. Тому, Діма, я все ж таки в наглості наберуся, одне єдине питання задам. Воно тобі оце... Для чого ти взагалі оце допомагаєш? В тому році кабана віддав, віддав десять тисяч за ті дисертації, сотні цих, якщо не тисячі свічок робив, уже передавав. Все, що ти маєш, практично все віддаєш. Ти дрібний фермер, врешті. Ти дрібний фермер, ну, в якого там он старий трактор за двором, і ну, воно тобі треба, скажи, будь ласка, для чого ти це робиш?
Фух. <laughs> Бо я вже побував в окупації, і мені там не понравилось. Другий раз не хочу. І, мабуть, буду робити все, <laughs> поки зможу.
І наскільки я знаю, тебе навіть били при дітях, я таке чув, да?
Да, було чуть-чуть.
Ну, молодець, знаєш, вистояв і не опустивши руки, не уїхав, не бросив, продовжуєш займатися фермерською справою, допомагати. Ну, це, це унікальна людина. Зараз, почекай. То, да.
Дітки зробили.
А це його дружина Настя, ну вона дуже соромиться, вона тікає, і вона не хоче, е, щоб, <laughs> щоб... Ну, а я вважаю, що саме про таких людей повинні знати якомога більше. От, тому, друзі, спасибі вам величезне за вашу роботу, за вашу благодійну <laughs> таку допомогу для наших військових. Ну, беріть приклад саме з таких людей. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.